Фотопортрети наймоднішого безхатька у світі можна побачити у мистецькій галереї «Дзига». Там відкрилась виставка фотографій львівського фотографа Юрка Дячишина «Мода Славіка». Це цикл фотографій, які демонструють незвичайну колекцію вуличної моди бездомного дивака Славіка, якого часто можна було побачити на вулицях Львова. Понад 100 портретів, представлених на виставці, львівський художник зробив під час випадкових зустрічей упродовж 2011-2013 років.
Проект Slavic Fashion – це проект про бездомного, який щодня міняв одяг. Це є наймодніший безхатько в світі. Цей проект був опублікований в понад тисячі видань по цілому світу, починаючи від США, Канади, вся Європа, Китай, всі азійські країни. Зараз ми можемо побачити його в виставковому просторі тут у Львові в Дзизі. В виставковому просторі він виставляється вперше.
Цей дивакуватий волоцюга циган був зовсім не схожим на інших та вів особливий спосіб життя, непритаманний для безхатька. Славік не порпався по смітниках, не спілкувався з іншими бездомними, а цигани взагалі його зреклися. Славіка майже ніколи не бачили одягнутим у той самий одяг, він мав звичку щодня, а то й двічі на день змінювати вбрання. Такою поведінкою Славік намагався привернути до себе увагу та дуже любив, коли його фотографували, каже автор. Після того, як у січні 2013 року Славік надовго зник, Юрко Дячишин почав робити колажі зі своїх фото так, ніби його герой позує для обкладинок глянцевих журналів. Тепер фотоісторію цього незвичайного персонажа львівських вулиць можна побачити і у Львові.